Друзі, всім привіт! Я знаю, що ви скучили за моїм найкращим контентом. У вас вже чешуться пальці, щоб лайкати сердечками нові машини. І є нова машина 190 чи 190 ювілейна машина для Збройних сил України. Ось такий повнопривідний дизельний потужний джип Hyundai Terracan. Це автомобіль, який приїхав до нас із Великобританії, і його оплатила пані Надія Тимків та її чоловік Юрій Скребець, які вже купили не одну машину для Збройних сил України і взагалі кожну нагоду, там чи <laughs> ювілей, річницю свого шлюбу в своєму житті використовують для того, щоб ще задонейтити. Дякую вам за постійну регулярну підтримку, бо це дуже важливо. Отож, 190 автомобіль, ми беремо його в роботу. І вже зовсім скоро сподіваємося відвести його на схід для українських воїнів. Дякую вам за підтримку. Працюємо далі, скоро будуть ще.